Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Вітаємо нас, наші рідні, з добрим ранком. І знову до вашої уваги поетичний патріотичний марафон Товариства «Знання України» за перемогу. І знову Зоя Ружин. Вогонь перемоги. Вогонь перемоги у серці палає, від ворога землю святу захищає, здіймаємо стяги жовто-блакитні, за волю, за правду гуртуються рідні, воїни наші у вірі незламні, захисники непоборні і славні, мами й кохані, любові з ними моляться, що повертались живими сонця, тризуб до звитяги єднає. Війну Україна перемагає, перемагає, щоб мир панував, щоб рідний край у красі розквітав, миру раділи, миру чекали, ворога миром перемагали, мирні нам дні хай панують повсюди. Хай Україна щасливою буде. За перемогу!